Всечесних отців хочу подякувати Богові за цей знак миру. В нас, в католиків, в римо-католиків сьогодні вже святвечір, завтра святкуємо Різдво на два тижні раніше за православних братів. Так сталося в історії і хочемо, щоб це світло горіло в нашому храмі і в наших сім'ях під час цього святвечора, щоб люди зібралися біля цього знаку, як, яким є Ісус Христос, наш Спаситель. Бажаємо всій нашій країні, нашому місту і кожному з вас, зокрема, миру і, і Божої, Божої любові. Хай Бог благословить нас всіх. Амінь.
В свою чергу хочу сказати декілька слів, що сьогодні відбувається дуже хороша акція, котра в цьому маленькому залі, але об'єднала насамперед представників всіх конфесій в нашому місті, об'єднала багато різних людей. І з цим теплом ми вернемося в свої домівки. Ця свічка, котра передала цей вогонь нам, вона нічого не втратила. Натомість ми більше здобули. Нехай це буде символом єдності в нашому місті і в нашій державі. Я дуже сподіваюся, що ця єдність, котру ми сьогодні символічно підтримуємо, також буде запорукою нашої перемоги в цих важких часах, в цій війні, котру маємо зараз в межах нашої держави. Вірю, що разом з нашими молитвами ми випросимо Господа миру, спокою і злагоди в нашій країні.
Всі, хто сповідує римський обряд, хочу поздоровити з наступаючим Різдвом. Завтра римо-католики святкують Різдво Христове. В нашому місті, в районі також є багато людей, вірян, які це сповідують, тому поздравляю всіх із цим святом. Всі, хто сповідує православну віру, у нас ще дві неділі до Різдва Христового, ви знаєте, зараз іде Різдвяний піст. Тому закликаю всіх, щоб цей, ці дні, які залишилися до Різдва Христового, щоб ми в чистоті, щоб ми постаралися по, е, принести покаяння перед Богом за свої якісь недостатки, гріхи, щоб всі ми також разом із вами, так як завтра римо-католики, так і ми через дві неділі з радістю зустріли Різдво Христове. І, звичайно, що цей вогонь щось таке нове, тому що ми привикли, ми приймаємо більше вогонь, благодатний вогонь, який сходить в Єрусалимі перед Пасхою. Ну, це Які щось нове для нас привозять з Віфлеєму, будемо приймати і надіятися, що так само, що як інші святині, які привозять з святих місць, це як, як також є якась святиня. Всіх із святом.
Этот Вифлеемский огонь, огонь мира и любви, огонь взаимопонимания и взаимотолерантности. И накануне Рождества Христова принесен этот огонь. Дай Бог, чтобы родшийся в Вифлееме Господь наш Иисус Христос подолал бы те раздоры, то кровопролитие, ту войну, которая идет на востоке, чтобы этот мирный маленький огонь мог бы потушить тот великий, ненужный никому убийственный огонь. Храни вас всех Господь с наступающими праздниками вас.